Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні відео про інкубацію. В минулому відео я показувала, як я закладаю яйця в ось такий інкубатор Теплуша Люкс сімдесят два. Сьогодні я хочу відповісти на питання, які були під тим відео. Крім того, хочу розказати те, що опустила, коли записувала ось цей відеоролик. І так, по-перше, питання було про охолодження яєць, зараз я про нього розкажу. І питання було про вентиляційні пробки. У мене Люкс сімдесят два, у мене знаходиться чотири вентиляційні пробки. І ви запитуєте, як їх відкривати і коли я їх відкриваю. Коли я купила інкубатор, ось цій інструкції про вентиляційні пробки було тільки одне речення, яке звучить ось як. Вентиляційні пробки потрібні для насичення яйця свіжим повітрям. Після замикання країв алантоїсу ембріон починає виділення вуглекислого газу та розігрів яйця. З цієї причини відкриття пробок та охолодження яйця починається для курей з одинадцятого-дванадцятого дня. Все. Відкриття пробок і охолодження яйця починається. А як відкривати? На який час відкривати? Ем... Скільки пробок, коли відкривати? Тут немає написано нічого. Перерила купу інформації, передивилася купу відео, і їх є тисяча, а вони всі абсолютно різні. Щоб сказати, що є дві відповіді на моє питання однакові, що от якась певна кількість людей робить ті так і тільки так, ні, всі роблять абсолютно по-різному, тому я була в такому ступорі, коли е, починала процес інкубації і пробувала по-різному. Звичайно, я пробувала і слухала з того, слухала з того. Що я можу вам сказати? Щоб сказати, що щось пішло десь не так. От було таке, що я відкривала пробки тільки всі, тільки уже тоді, коли накльов пішов. Було таке, що я відкривала ось цю тут по центру є таке яєчко вентиляційне, що я його відкривала з першого дня, хтось мені так сказав. Також був хороший результат. Тому тут, напевно, більше потрібно, я не знаю, позвонила навіть на офіційний сайт, вони мені не дали відповіді на моє питання. І до якого я висновку дійшла? Зібрала всю оту інформацію докупи і що я роблю. Дивіться, поставила інкубатор, другий день я відкриваю одну пробку. Ця пробка одна у мене відкрита постійно, не то, що я її там відкриваю на десять-п'ятнадцять хвилин, вона в мене просто відкрита. Чому? Для чого відкривається пробка? Получається, в процесі життєдіяльності, а в яєчку вже відбувається життєдіяльність, Яйце виділяє вуглекислий газ, і йому потрібен кисень. Тут вентилятор ганяє повітря, яке кисень надходить в цю дірочку через вентиляційну пробку, а сюди виходить вуглекислий газ. По суті, по-правильному вуглекислий газ має виходити, ну, от має бути відкрито дві пробки, так? Пишуть, кажуть, що достатньо одної. Враховуємо, що в нижній цій частині інкубатора є чотири також отвори, які нижній доступ повітря мають. Тому не рекомендують ставити інкубатор там на якесь полотенце, на якийсь диван. Має бути обов'язково тверда поверхня. У мене, у мене вона стоїть на пральній машинці. Зараз я її не використовую, поки відбувається інкубація, благо в мене є ще одна. Так, поїхали далі. Це другий день я відкрила одну пробку. На одинадцятий день я відкриваю ще дві пробки. Або дві, або одну. Все залежить від того, яка температура в приміщенні. Літом, коли дуже душно, я відкриваю дві. Зараз, ну, у мене тут в приміщенні, тут у мене таке технічне приміщення, тут у мене е, квіткова кімната, скажімо так, і квіти, тут у мене бойлери, котли, ну таке технічне, скажімо так, приміщення, але тут тепленько. Я відкриваю на одинадцятий день одну, але що я хочу сказати, ось ці пробки я навіть з першого дня я міняю. Ось, припустимо, сьогодні я відкрила ось цю пробку. Від першого по одинадцятий день я періодично ось так міняю місцями. Тобто раз на день, два рази на день так собі міняю, щоб була відкрита не весь час одна, а ось так вони по кругу йшли. Потім з одинадцятого дня відкрито дві пробки, так само я їх міняю місцями. І стараюся, щоб, наприклад, один день відкрито ось так по діагоналі, на другий день будуть відкриті ось ці кнопки, пробки. Далі з вісімнадцятий день я відкриваю третю пробку, і після першого попіскування курчат, після першого прокльову я відкриваю всі кнопки, пробки, крім того, я відкриваю ось це вентиляційне яйце. Також вентиляційне яйце я відкриваю, теж ви питаєте, коли, коли я бачу, що в мене в інкубаторі зависока вологість. От воно призначене для регулювання рівня вологості. Коли низька вологість, я доливаю воду, коли висока вологість, я привідкриваю чуть-чуть ось це вентиляційне яйце посередині інкубатора. Ним оснащені не всі інкубатори, мій Теплуша Люкс сімдесят два оснащений. Ось так. Про охолодження. Ну і багато таких технічних моментів, технічних відео говорили про те, що ці інкубатори оснащені тим вентилятором, тими пробками, що їх не потрібно охолоджувати, що ось це все охолоджує яйце.
Ну, я тут повірила чи не повірила, не знаю, як правильно сказати, але з одинадцятого дня два рази на добу, зранку і ввечері, я провітрюю інкубатор поступово. Там одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий я відкриваю кришку на п'ять хвилин, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий на десять, сімнадцятий, вісімнадцятий на п'ятнадцять. Ну, от якось так, щоб не зразу набагато. Але також потрібно враховувати температуру приміщень. Не нижче вісімнадцяти градусів має бути температура в приміщенні, в якому стоїть інкубатор. У мене тут автоматичний переворот. Коли я в цьому інкубаторі перевертала яйця вручну, коли я заклала його повний і перевертала вручну, то просто я їх провітрювала ось тоді, коли перевертаються. Я собі так по чуть-чуть, помаленьку, там кожне яєчко перевертала, воно в мене якраз займало тих п'ять-п'ятнадцять хвилин. І того було достатньо. Зараз також з одинадцятого дня по вісімнадцятий включно я перевертаю, з дев'ятнадцятого по двадцять перший я інкубатор взагалі не відкриваю до появи половини курчат. Я про це говорила і говорю, і буду говорити. Відкривала, і було дуже багато захолодань, задохликів. Ну, тобто, це, як кажуть, краще учитися на моїх помилках, чим на своїх, але це категорично, що інкубатор відкривати потрібно дуже-дуже-дуже максимально рідко. Тобто один раз там на п'ять-шість годин дістати, можливо, десь якусь зайву шкарлупку і дістати курчат, коли їх уже багато, щоб вони там не робили мотлох. Ось так. Про виключення інкубатора я не сказала. Дивіться, будь-яка маніпуляція в інкубаторі відбувається з виключеним інкубатором. Тобто виключаєте живлення і тоді робите там, чи перевертаєте, чи доливаєте водичку, чи охолоджуєте, але все робиться з виключеним інкубатором. В першу чергу це техніка безпеки. По-друге, це не не напружуєте, не навантажуєте вентилятор, не навантажуєте тени у своєму інкубаторі. Тому що що відбувається? Коли ви включений відкриваєте, на тенові виставлена температура тридцять вісім градусів, і він починає інтенсивно працювати для того, щоб нагріти приміщення, яке він на даний момент має нагріти до тридцяти восьми градусів. Ви уявляєте, яка це потужність, яка це напруга дається на тен. Тому, ну, якщо ви будете відкривати інкубатор включений, він у вас швидше вийде з ладу. Тому виключайте, це желізне правило, це навіть, ну, взагалі не обговорюється.
Ось. На ці питання я хотіла відповісти і хочу узагальнити. Так, з попереднього відео все детально розказала, дуже розтягнуто, зараз скорочу. Перше, інкубатор. Вибираємо інкубатор хороший. Вибираємо інкубатор, звичайно, по своїх можливостях, але так, якби на мене, я би купила ось такий самий інкубатор, сто процентів купила б, але ще, щоб можна було його під'єднати до акумулятора, тому що, ну, ви самі знаєте, що у нас світло відбувається. І зараз є інкубатори, в які можна автоматичний долив води, автоматичне регулювання вологості. Це, по-моєму, євро вісімдесят вісім, ну там є дуже багато. Я зайшла на офіційний сайт, вибір набагато краще, ніж тоді, коли купувала я. Друге, це про інкубатор. Друге, кури. Кури здорові поголів'я, від якого берете яйця, проглистовані, вітаміни, натуральні краще, звичайно, це овочі, фрукти. Ну, тобто все, що потрібно давати, там капусту, гарбузи. От вони в мене їли, можна сказати, всю зиму. Кури, яйця мають бути свіжі, тобто не старіші, ніж два тижні. Яйця мають бути чисті, цілі яйця мають бути правильної форми, без якихось там плямочок, вкраплень. І яйця в приміщення заносимо поступово, якщо дуже холодно, заносимо спочатку десь в якусь холодну комору, тоді в тепле. І в тому місці, де вони мають інкубуватися, вони мають постояти хоча б годин десять-дванадцять, а краще добу. Яйця мають зберігатися обов'язково в бажано в лотках яєчних, і обов'язково це має бути тупим кінцем доверху. Сьогоднішні яйця не беру, кажуть, що беруть, я не беру, тому що в них ще не настільки сформована повітряна камера, вона ще досить таки маленька, тому не беру. Це про яйця. Далі. Температура. Схему температури по оцій книжечці я роблю так, як пише інструкція. Вологість також, як пише інструкція, що пише? У мене, верніше, температура не так, температура у мене завжди стоїть тридцять сім і вісім. тридцять вісім виводила, виводяться курчатка на вісімнадцятий день, починають вилуплюватися, тому я вивела для себе, що мій інкубатор найкраще інкубує при температурі тридцять сім і вісім, але це індивідуально кожен інкубатор. Є люди, які інкубують там кожних два-три дні, у три чи в три етапи, змінюють температуру на інкубаторі. Я цього не роблю, я собі визначила, що для мене отак найкраще, з тим я не бавлюсь. Бавлюсь з вологістю. Вологість. Про вологість я в попередньому відео сказала. Перший період там п'ятдесят п'ять шістдесят, другий період сорок п'ять п'ятдесят і в кінці це вже шістдесят п'ять, навіть сімдесят до вісімдесяти вологість, це коли вже вилуплюється курчатка. Вологість, важливо контролювати вологість і, ну, тобто перша половина більша, середині зменшуємо, і в кінці я напишу в описі під відео оцей графік вологості, який він має бути. Далі переворот. У мене інкубатор перевертає яйця кожну годину.
Якщо це ручний переворот, я повертаю, перевертаю яйця два рази на добу і от тоді, коли охолоджую. Охолодження яєць відбувається від одинадцятого дня до вісімнадцятого включно. З дев'ятнадцятого дня інкубатор не відкриває. Що ще таке супер важливе, про курчаток я розказувала, це пропойки, це комбікорм, але коли з'являться курчатка, які я буду тримати для себе, я вам про це все покажу. Ось. Ну, ніби на все відповіла. Буду показувати завтра. Сьогодні у мене буде шість днів інкубації. Якщо буду мати час сьогодні ввечері просвічу, якщо ні, завтра ввечері просвічувати яйця на оплод, подивитися, що там відбувається. Покажу вам це відео, якщо все буде добре. І бажаю вам всього самого-самого найкращого, мирного неба, міцного здоров'я, хороших клопотів, приємних клопотів. Пока-пока!